Літати чи не літати? Та, звісно, літати. Саме цим я і займаюсь і у війську, і у бізнесі. Я Іван Пономаренко, архітектор, військовий і генеральний конструктор фабрики паперових літачків. І це не просто листочки паперу. Насправді, як архітектор скажу, зробити таку штуку – це як побудувати будинок. Десятки годин праці, випробувань, аеродинаміки, історії. Візьміть в руки і переконайтесь самі. А ще вони просто красиві. І це не дивно, адже кожен з них ми робили з художницею Ольгою Биковою, моєю коханою дружиною. І хоч зараз ми не поруч, я на війні, а вона з синами за кордоном, наша спільна справа продовжує політ.
А я продовжую малювати рідне небо і літаки у ньому.
У двадцять другому році я пішов в армію, і наш бізнес опинився фактично на паузі. Але в грудні ми виграли грант від ПУМБ, пройшли навчання, і тепер завдяки цьому наша фабрика паперових літачків стане тільки кращою. Ми навіть запускаємо новий набір. Цей грант цінний зовсім не грошима. Це класна спільнота ветеранів, однодумців, бізнесменів, з якими ви потім стаєте друзями. І це двомісячне навчання, фактично міні-ем бі ей, яке дуже допомагає в бізнесі і в житті. Раджу всім. Всім, хто вагається з власним бізнесом, чекаючи кращих часів, скажу словами неймовірного Річарда Бренсона. Screw it, just do it. Беріть і робіть.